На святкові заходи з нагоди Дня працівника лісу завітали представники Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства, працівники Шепетівського лісгоспу та ветерани галузі, представники міської та районної рад, благодійного фонду зміцнення громад. До присутніх звернувся директор державного підприємства «Шепетівське лісове господарство» Володимир Михайлович Сасюк.
Саме вам висловлюю свою безмежну подяку і найщиріші вітання з професійним святом – Днем працівника лісу. Це свято тих людей, кому на долю випала благородна професія вирощувати нові ліси. Я пишаюся тим, що на нашому підприємстві працюють досвідчені фахівці, що кожен із нас завжди пам'ятає про своє високе покликання залишати нащадкам облагороджену лісами землю.
Зокрема, було проаналізовано роботу підприємства за останній період. Так, у підсумках трудового суперництва серед підприємств управління лісового та мисливського господарства за перше півріччя Шепетівський лісгосп визнаний переможцем. В повному обсязі виконано весь обсяг лісогосподарських робіт. Під час заходу також до виступу було запрошено заступника начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства.
Нехай вам кожен день приносить тільки благо. Нехай кожен день наповнюється радістю і кожен день приносить позитивний результат. Ваша праця гідно оцінена. Ваш колектив сьогодні двісті сімнадцять чоловік. десять відсотків вас нагороджено на самому високому рівні.
Працівники лісового господарства були відзначені нагородами Державного агентства, грамотами обласного управління, подяками начальника управління та відзнаками Шепетівського держлісгоспу. З вітальними словами до присутніх звернулися гості свята.
Від імені Шепетівської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто щиро вітаю кожного із вас з вашим професійним святом. Бажаю вам добра, здоров'я, успіхів у вашій нелегкій, але так дуже потрібній і для міста, і для району, і для взагалі для держави роботі. Бажаю, щоб в вашій кож-, в кожній вашій родині був достаток.
Безумовно, хочеться побажати і професійних досягнень, але разом з тим, нехай здоров'я, щастя і Боже благословіння завжди буде поряд з вами і з вашими сім'ями.
Прийміть щирі вітання цього професійного свята. Радість цього свята разом із вами відзначаємо і ми, учні восьмої школи, члени шкільного лісництва, бо ми розуміємо ваше, вашу важливу роботу. Бажаємо, щоб це свято принесло у ваш дім щастя, добро і надію на краще майбутнє. Всім, всім бажаю святкового настрою, удачі, доброти і здоров'я, мудрості і терпіння, злагоди і віри у прекрасне майбутнє України.